Це топ-5 моїх улюблених серіалів. Обов'язково зберігай собі. І перший серіал — це, звісно, «Пліткарка». Я його передивляюся вже всьоме. Ідеальний акторський склад, сюжет та естетика. А осінній вайб Нью-Йорку зачаровує кожного разу. Наступний серіал вкрав моє серце назавжди. Мова про «Секс у великому місті». Неймовірно стильний серіал родом з нульових. Ну а головні героїні — це окремий вид мистецтва. Наступний серіал називається «Відчайдушні домогосподарки». Сюжет інтригує з першої хвилини. Серіал розповідає про кількох жінок. Вони ведуть сімейне життя в начебто ідеальному районі, але насправді стикаються з домашнім насиллям, таємницями та злочинами. Четвертий серіал має назву «Гострі картузи». Дуже естетичний та цікавий. Любовна лінія серіалу — це окрема тема. До того ж, Кіліан Мерфі — мій улюблений актор. Наступний серіал — моя пряма асоціація з осінню. Я кажу, звісно, про «Друзів». Вони мають ідеальну формулу. Неймовірний акторський склад плюс стиль плюс гумор дорівнює «Друзі». Обожнюю всім серцем. А який ваш улюблений серіал?